У новому районі Ужгорода до житлових будинків, церкви та міської гімназії дороги практично немає. Шлях вкритий гравієм та камінням, яке надбали церковні служителі. А влада тут не робила нічого уже давно. В результаті ями, вибоїни та глибокі калюжі. Настоятель церкви отець Іван каже, уже багато разів звертався за допомогою до Ужгородської мерії, але ніякого ремонту у відповідь навіть частково.
Неодноразово ми зверталися до міської ради з проханням, щоб полагодити цю дорогу. Багато дітей йдуть в гімназію, багато людей йде до церкви. Звичайно, мені як священникові хотілося б, щоб була дорога добра тут. І не так багато потрібно, якщо б було чесне відношення.
Однак влада залишилася байдужою до прохань. За останні роки дорогу розбили вщент. Як парафіяни церкви, так і батьки звинувачують міську владу у бездіяльності та байдужості до проблем ужгородців. Мешканці району мріють святити Пасху біля церкви, в яку ходять, однак поки це неможливо.
Ми поки приходимо, вже треба йти і приводити взуття в порядок, якщо дощ випадає. Дуже би треба. Ми взагалі мріємо, щоб колись паски наші освячувалися не коло океана, а щоб тут була красива територія. У нас на церкві ми при всіх зусиль докладаємо, щоб було гарно. От якби ще тут наша влада подбала, все ж таки тут стільки народу ходить, і ми всі платники податків.
Люди обурені безладом на дорогах у спальних районах. Особливо нестерпно, коли падають довготривалі дощі. На місцях утворюється болото, а ями стають мокрими пастками для дітей, які відвідують гімназію, і тих, хто йде помолитися.
Но дорога, звісно, дуже. Коли дощ випаде, то тут не можна пройти, тут ми плаваємо всі повністю. Я то саме. І тут дуже багато людей ходиться. Звісно, хочеться до нашого правительства, до мера города, щоб допоміг нам цю дорогу хоча б зробити.
Це проблема не наша, це проблема нашої міської управи, пана Погорєлова, пана Ледиди. Якщо би Ледида добре керував, то він би проклав біля церкви дороги і подивився кожний куточок, а вони дивляться лише за своїх діточок, дбають про свої оселі.
Питання бездоріжжя залишається відкритим. І чи звернуть увагу міське управління на прохання людей цього разу, невідомо.